Виконуємо номер 760 із підручника Алгебра 7 та номер 34.13 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корені рівняння. Приступаємо до виконання. Перепишемо ліву частину нашого рівняння, а в правій частині маємо справу з добутком різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Мінус 25х квадрат переписали. Підносимо до квадрата. Маємо 25х квадрат відняти 16 і відняти 25х квадрат. 25х квадрат і мінус 25х квадрат взаємознищуються. Отримаємо 8х дорівнює мінус 16. Поділимо на 8. Отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь мінус 2. Рівняння друге у нас добуток різниці квадратів двох виразів на їх суму. Ой, добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, 9 у квадраті відняти квадрат 16х. Піднесла вже до квадрата квадрат 4х. Додати 16х квадрат. І у правій частині 3х. Підносимо до квадрата, це буде 81, відняти 16х у квадраті. І додати 16х у квадраті. Мінус 16х і 16х взаємознищуються. І тепер поміняю місцями наші частинки. Буде 3х дорівнює 81, і щоб знайти х, треба 81 поділити на 3. Отримаємо 27. Записуємо відповідь 27. Це цифра 4 в нас. Номер 760 із підручника Алгебра 7 та номер 34.13 із підручника Математика 7 виконано.